Якщо ми не усунемо мерів, які зрадили Україну, якщо ми не усунемо той же Хотлубей, мер Маріуполя, от сьогодні він проводить прес-конференції і розказує, що він за місто, що він герой і так далі. А я пам'ятаю 6 травня, коли я з ним говорив, він мені розказував, що в нас русский город і в нас люди за Росію, і я нічого вам допомагати не буду.
А ми всі пам'ятаємо.
А якби Хотлубей тоді да захищав місто, то я впевнений, і таких, як Хотлубеїв, сотні мерів, щоб захищали мери, начальники міліції, прокурори, голови суддів, якби вони виконували свої функціональні обов'язки і захищали, і виконували присягу, і захищали вірене їм місто, вірену їм територію, не було б тероризму на Донбасі, не було б убитих би дітей, жінок, чоловіків, солдат, мирних громадян.